Привіт, Франківські майдани! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановне товариство, ви знаєте, я коротко хочу нагадати всім нам, як ми розпочали свою діяльність і на якому рівні ми зараз є. А саме, двадцять першого числа всі ми вийшли в підтримку підписання євроінтеграційних моментів. Ви пригадуєте, тоді були, був страх про те, що не буде підписана євроінтеграція. На жаль, так і відбулося. Наступне, це, що спонукало вийти вже сотні тисяч людей, мільйони на вулицю, то страшне побиття, яке відбулося у ніч після того, як не було підписано угод. Ми вийшли на вулиці через те, що потопталися над нашою гідністю. Ми вийшли на вулицю через те, що були побиті невинні студенти, журналісти і просто громадські діячі, люди, які вийшли на вулиці за наші з вами права. І досі ми виходимо, тому що для цього є дуже і дуже багато причин. Також хочу сказати про те, що насправді передумов до того, щоб вийти на вулиці, було дуже багато. У кожного свої. Я думаю, що більшість з нас незадоволені рівнем нашої освіти і медицини, незадоволені тотальною корупцією, незадоволені тим, що по завершенню університетів більшість не може влаштуватися на роботу по спеціальності, незадоволені тим, що багато хто, та як в мене, в моєму випадку, з рідних і близьких, шукаючи кращої долі, їдуть на заробітки за кордон. Незадоволені тим, що, та як в моєму ж випадку, коли захворіла моя матір, її врятувати життя в Україні неможливо було, довелося поїхати на лікування за кордон. Не тому, що ми такі багаті, а тільки тому, що в Україні шансів не було. Незадоволені тим, що це все можна би було зупинити. Я думаю, що якби наші чиновники менше би крали і би були дійсно на службі в народу, то завтра в Україні було би достатньо потужних онкоцентрів. Завтра в Україні вивчався би ринок праці і не випускали би спеціалістів тої спеціальності в такій кількості, якій немає потреби. Робилося в себе на державному рівні, грамотно, з підходом. Незадоволені навіть тим, що коли друкуються наші підручники для дітей шкільного віку, Допускається величезна кількість помилок в них. Як дитину можна навчитися, навчити, якщо в підручниках, з яких вони мають почерпати знання, є велика кількість помилок? Це ж абсурд. Ви знаєте, друзі, і я направду вірив, що виходячи на вулиці, коли нас виходять мільйони, я вірив в те, що влада прислухається до нас, почує наші вимоги, зробить якісь висновки і почне рухатися в іншому напрямку. Почне прислухатися до своєї нації і розпочне справжню співпрацю з Європою. Задумається над тою корупцією, яка тотально заполонила всі гілки влади. Задумається над тим, що люди не просто так виходять. Ви знаєте, товариство, і мені направду дуже боляче, що ті, хто тотально порушують Конституцію України, голосуючи не персонально, а ми прекрасно з вами досить часто мали можливість спостерігати, як відбувається голосування в Верховній Раді. Ні для кого не секрет, що наші депутати, незважаючи на те, що в Конституції чітко описана процедура голосування, що кожен має голосувати персонально, натискають за двох-трьох депутатів, що є великою ганьбою. Якщо взяти, до прикладу, іншу країну, наприклад, Ізраїль, наскільки я знаю, можливо, я помиляюся, за всю історію існування цієї держави був зафіксований тільки один випадок голосування неперсонально. На другий же день тією людиною зайнялися спецслужби, він втратив майдан, він втратив свій мандат довіри, він був змушений публічно вибачитися перед людьми. А нашим депутатам байдуже. Ви знаєте, мене як людину не може не обурювати всі ті закони, які прийняті були вчора, всі ті статті, які там проголосовані. Я хочу просто нагадати декілька, декілька з них. От, до прикладу, беремо. Вони проголосували, що коли ми беремо участь в заходах, не можна брати каски на голову. Так, друзі, чому люди почали вдягати ті каски на голову? Та не того, що вони шахтарі чи будівельники. Тому що вони боронили свою голову від того, щоб по ній били кійками. А чому вони мусили це зробити? Тому що наші правоохоронці порушували свої же закони, які стосуються міліції. Навіть якщо міліція застосовує силу, вона не має права бити по голові. Це знають всі.
Але так як наша міліція в вигляді Беркуту порушувала цей закон, то само собою людям довелося вдягнути каски, щоб зберегти свій мозок. Вони говорять в своєму законі, що не можна вдягати маски на обличчя. Я також цього не вітаю, хоч сам ніколи не вдягаю маски. Мені немає чого боятися і що скривати. Знаєте, двічі не вмирати. І єдине, що можу зробити, це забрати наше життя. А воля наша залишиться з нами. Але я розумію тих молодих студентів, які ховають своє обличчя, переживаючи, що завтра будуть репресії, що завтра їх буде викинуто з університету, що завтра їх будуть кликати на допити. Проголосували, молодці. Дальше. Також мене не може не хвилювати те, що там проголосовано, що тепер не можна буде ставити озвучку без дозволу міліції. Тобто, оця озвучка, яка зараз перед нами, якщо її встановити без дозволу міліції, то людина, яка її встановить, змушена буде на п'ятнадцять діб відправитися до, знаєте самі куди. І це стосується багато чого. Це абсурд на абсурді. Купляючи мобільну сім-картку, тепер наші дані персональні будуть записувати. Такі речі вже є. Україна, український парламент нічого нового майже не придумала. Більшість своїх ідей почерпнули з Білорусі, Росії і, мабуть, з підручника історії, яка стосується частина Сталіна, як на мене. Тому що, що би ми не робили, як би ми не робили, ми можемо за це завтра понести покарання. І що саме головне, як на мене, якщо зараз українська нація проковтне і ці закони, то це буде тільки початком. Де гарантія, що завтра нашу волю не обмежать ще більше? Де гарантія, що завтра нас не заставлять працювати як кріпаків за кусочок хліба? Немає ніякої гарантії. Ви розумієте, що насправді від нас з вами залежить наша доля. І, на жаль, влада, побачивши, що ми виходимо майже два місяці на вулицю, все, що наголосувала, це спосіб боротьби з нами. Все, що би ми не робили, вони побачили, що ми робимо, як ми це робимо, які способи нашої боротьби є ефективними. І вони зараз проголосували всі рецепти боротьби з нашими мирними акціями протесту. І ще мене хвилює той момент, ми всі про це знаємо, всі це бачили відео. Ну ви знаєте, це взагалі, коли вони голосували не системою Рада, а голосували підняттям рук. Ну це просто унікальні люди. Наскільки я чув, двісті тридцять п'ять людей підняли руки, і їхні голоси в підтримку були підраховані за три секунди часу. То я би дуже сильно хотів познайомитися з головою лічильної комісії. Нехай він мене і всіх вас, напевно, що навчить так швидко рахувати. Це геніальна просто людина.
Я думаю, що всі пам'ятаєте вибори дві тисячі четвертого року, тоді також дійсно велися цікаві підрахунки. Товариство. Ну і, знаєте, я десь недавно був почув анекдот такий. Телефонують Путіну, виборча кампанія закінчилася, відбулися вибори президента в Росії. Ну і кажуть, Володимир Володимирович, ви знаєте, у нас для вас є дві новини. Це йому телефонує їхній Ківалов. Добра і погана. Путін каже, давай з доброї. Ви перемогли, вітаю. Ну а яка тоді погана може бути? За вас не дали жодного голосу. Ви знаєте, товариство, оці всі закони, оце все, що відбувається в нашій державі, у мене складається один логічний висновок. Все це, що робиться, це робиться з прицілом на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Робиться для того, що незалежно від того, скільки людей візьме участь в голосуванні, незалежно від того, яка буде підтримка в того чи іншого кандидата, вони зроблять так, що переможе той, який буде їм вигідний. Тому ми не маємо права жодного здаватися. Ми повинні далі боротися. Я не знаю, які будуть прийняті подальші рішення, яка буде наша боротьба. Але пам'ятаємо, ми маємо бути сильні. Ми не повинні боятися. Ми не повинні боятися навіть з тої простої причини, що тюрми на всіх не стане. Адже, якщо подивитися той, то законодавство, яке нам проголосовано було вчора, то дуже багато людей підпадає під ті статті. Хіба що вони приймуть додаткові якісь рішення, ну, я так думаю собі, там, можливо, про якісь газові камери, чи, можливо, якусь додаткову угоду з Російською Федерацією про те, щоб можна було людей в Сибір транспортувати. Звичайно, я зараз жартую, не сприймайте ці слова всерйоз, але ви розумієте, це мені дійсно нагадує історію нашої держави, ті часи, коли наша нація була неугодна, і всіх неугодних або розстрілювали без суда і слідства, або відправляли до Сибіру. Е, зараз, дозвольте, я завершу. Е, ви знаєте, я сьогодні, знову ж таки, не хочу даватися сильно в історію, але пригадую першу п'ятирічку, яка нам принесла голодомор на територію України, в котрому померло близько десяти мільйонів людей. Чому цей голодомор відбувся? Він відбувся тільки тому, що Сталін сказав чітко, це війна не на життя, а на смерть. І або ми заставимо їх створити колгоспи і робити те, як нам треба, або ми програємо. Україна для них була стратегічною завжди, протягом всіх віків. І в того часу вони перемогли. Відбувся Голодомор, в якому померли мільйони громадян України. І в результаті на багато років вони відсунули нас від нормального розвитку. В результаті зараз там, де відбувся Голодомор, люди не, не, не всі поінформовані, що він був, і навіть не всі знають про його наслідки. Тому, товариство, для того, щоб не було біди, я прошу всіх тих, хто зараз слідкує і бачить нас по телебаченню, пам'ятаємо про те, що наші заходи проходять далі. Пам'ятаємо про те, що кожен з нас повинен дати якусь частку на Майдан. Я маю на увазі, чи вийти на вулицю на акцію протесту, чи поїхати до Києва, чи допомогти коштами на відправку людей до столиці для того, щоб мати право завтра на майбутнє, для того, щоб наші діти, внуки завтра могли жити в нормальній цивілізованій державі, де завтра за те, що він скаже слово, його не буде посаджено в тюрму. І зараз, на кінець, я хочу зачитати коротенький звіт про нашу діяльність. А саме, за шістнадцяте січня сума пожертв складає чотири тисячі шістсот сімдесят сім гривень, і в тому числі, окрім коштів, які зібрані були в скриньці, одна тисяча сто сімдесят гривень була передана громадою села Одаї Тисменського району. А також були передані двадцять літрів дев'яносто п'ятої бензини талонами. Шановне товариство, дякую всім тим, хто допомагає на Майдан. Дякую всім вам, що ви ходите на Майдан. Пам'ятайте, сьогодні дійсно твориться наша новітня історія. І від вас з нами залежить, чи вона буде чорна, чи вона буде біла. Дякую вам, ви є героями нашого Станіславова. Честь і слава героям Станіслава! Шановна громада,